Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими пасивними корпусними сабвуферами. Перша відмінність – це слабка магнітна система і мінімальний діаметр звукової катушки, що впливає і на потужність самого сабвуферного діаметра. Зазвичай в дешевому сегменті ми будемо бачити динаміки з діаметром звукової катушки 1, максимум 1,5 дюйма. Котушки діаметром 2-3 дюйма в бюджетному сегменті нам будуть недоступні. Також у динаміків дешевих сабвуферів невеликий хід дифузора. Відповідно, саб може грати гучно, але при цьому не так глибоко, як нам хотілося. Тут на перший план виходить, мабуть, не бас і його глибина, а те, що сабвуфер буде просто більше гудіти, бубніти і більше спотворювати звук, ніж видавати бажаний глибокий бас. У дорогих сабвуферів все навпаки. Потужна магнітна система, великі звукові катушки діаметром 2-3 дюйма і жорсткіший дифузор. Відповідно, такий сабвуфер може витримувати і більше потужності, і при цьому вже грає так, як треба. Глибоко, потужно, басовито. Корпус дешевого сабвуфера також матиме ряд недоліків. В першу чергу це тонкі стінки і застосування якихось дешевих, примітивних, неякісних матеріалів. Про герметичність таких корпусів також можна промовчати, тобто вони будуть десь підсмоктувати повітря, через що сабвуфер грає не так якісно, як міг би. Всередині відсутні будь-які демпфуючі матеріали, тому збільшується резонанс, а через те, що і сам корпус у нас тоненький і слабенький, гудіти такий сабвуфер буде, дай Боже. Але найголовніше це, звісно, об'єм корпуса. Для того, щоб сабвуфер класно грав, потрібно з урахуванням характеристик самого динаміка розрахувати форму і об'єм корпуса. У дешевих сабвуферів це все робиться приблизно на око, у більш дорогих моделей корпус, його форма і об'єм проєктуються під конкретний динамік. Відповідно, ми і отримуємо набагато якісніший звук. У дешевих сабвуферів часто спостерігається завищена потужність. Зрозуміти це можна, якщо знаєш, який конкретно там встановлено динамік і діаметр звукової котушки цього динаміка. В принципі, від діаметра котушки і залежить потужність, яку може переварити сабвуфер. Але досить часто ми просто зважаємо на цифри, написані на коробці або на корпусі сабвуфера, і, відповідно, неправильно підбираємо підсилювач під наш сабвуфер. Нам хочеться, щоб він звучав гучніше, глибше і басовитіше, але він просто по своїм фізичним характеристикам цього зробити не може. В результаті ми даємо більше потужності, сабвуфер може перенавантажуватись і через свою недосконалу конструкцію швидше виходити з ладу. При цьому, знову ж таки, той самий глибокий бас ми не отримуємо. Відбувається такий собі нонсенс. Сабвуфер грає ніби голосно, але ось такого повітряного удару ми не відчуваємо. Також через використання якихось примітивних технологій і дешевих матеріалів, динаміки дешевих сабвуферів часто мають вужчий частотний діапазон, через що ми не можемо отримати об'ємний бас. Тобто саб ніби грає, ніби басить, але немає відчуття, що бас розтікається по салону автомобіля. Знову ж таки, це призводить до того, що ми не отримаємо бажаного ефекту. Завищені характеристики, використання неякісних дешевих матеріалів і також невідповідність діаметра звукової котушки заявленій потужності призводить до того, що ми постійно намагаємось вижати з сабвуфера максимум, щоб отримати бажаний бас. Але це призводить тільки до його перенавантаження і, як правило, такі сабвуфери дуже швидко виходять з ладу. В них або перегорає котушка, її підклинює, і тоді сабвуфер починає хрипіти, або просто рветься підвіс дифузора. Дорогі сабвуфери виготовлені з набагато якісніших матеріалів, у них жорсткі підвіси, діаметр котушки відповідає заявленій потужності, також нормально розрахований корпус, він є повністю герметичним, і це все забезпечує нам нормальну роботу, якісний звук і потужний бас. Тому такий сабвуфер і витримує навантаження, яке ми на нього видаємо, і при цьому гарантує нам бажаний звук. Звісно, в роботі сабвуфера багато чого залежить від правильно підібраного і налаштованого підсилювача, який до того ще й має бути належним чином під'єднаний до бортової електромережі автомобіля з урахуванням діаметра дротів. Але все ж таки, якщо порівнювати між собою дешеві і дорогі сабвуфери, то дешевий сабвуфер через неякісні компоненти частіше просто спотворює звук, видає якесь гудіння, бубніння, причому працює в досить вузькому частотному діапазоні. Такий сабвуфер – це щось типу «щоб було». Він ніколи не задовольнить вас по якості звучання і навряд чи порадує тим басом, на який ви розраховували. Якщо ми хочемо отримати все ж таки якісний звук і тривалу довговічну роботу аудіосистеми, тоді краще обирати сабвуфери з більш дорогого цінового сегменту, з нормальними магнітними системами, з нормальними котушками, з правильно підібраним і сконструйованим корпусом. Тоді вам буде і бас, і щастя. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!